Сміла пишається своїми спортивними наставниками. Юрію Мусійовичу Кириленку, тренеру з веслування на байдарках і каное, присвоєно почесне звання «Заслужений тренер України». Тренер – це більше, ніж просто викладач. Це людина, яка запалює іскру перемоги у серцях своїх вихованців. Таким наставником є Юрій Кириленко, людина, яка присвятила своє життя веслуванню та вихованню нових чемпіонів у Смілянській дитячо-юнацькій спортивній школі «Олімп». З 2021 року його вихованці здобули гучні перемоги на чемпіонатах обласного та всеукраїнського рівні. Умань, Ковель, Київ, Черкаси – у цих містах неодноразово лунало ім'я смілянських веслувальників. Одним з найяскравіших учнів Юрія Мусійовича – паралімпійський чемпіон, тріумфатор світових та європейських першостей Владислав Єпіфанов. Він доводить, якщо поруч наставник, який вірить в тебе, немає нічого неможливого. Визнання, що народжене у воді та загартоване роками наполегливої праці. Міністерство молоді та спорту України відзначило Юрія Кириленка, присвоївши йому звання «Заслужений тренер України». Це більше, ніж нагорода. Це символ його відданості спорту та вихованню нових чемпіонів. Вітаємо Юрія Мусійовича з заслуженою відзнакою. Нехай його вихованці ще не раз підкорюють спортивний Олімп і прославляють Україну.